Доброго дня! Вітаю вас, нескорені! Сьогодні хотів би вам представити дві одинички, які до нас нарешті доїхали. Це дві помпових рушнички. Вже я не раз вам розповідав про помпові рушнички, але чому саме ці дві модельки я взяв, я вам зараз поясню. Справа в тому, що ці дві модельки комплектуються змінними дульними насадочками. Тобто у нас Retai GPS іде і Typhoon Epsilon Top 12. Великий плюс у цих рушничок в чому? В тому, що там присутні змінні дульні насадочки. Ці дульні насадки все-таки вам дають можливість сформувати саме той дробовий сноп, який вам необхідний для ураження тої чи іншої мішеньки. Є така думка, що довжина ствола не грає ніякої ролі. Ну, тут би я дуже сильно поспорив, тому що, тобто, для таких експертів я б задав би одне малесеньке питання. Скажіть, будь ласка, чому в спортінгу використовуються стволи довжиною 81 см, 76 см, якщо ви вважаєте, що 47 см, 50 см ствола розганяє заряд саме так, як нам потрібно, тобто і немає потреби носити довжелезні стволи. Я думаю, що багато хто буде просто стояти, дивитися, кліпатися оченятками. А справа вся в тому, що довжина ствола, вона що дає? Вона нам дає сформований дробовий сноп. Тобто розігнати до певної швидкості заряд на короткому стволі, да, будь ласка, ми це можемо зробити, але є один недолік. Як тільки цей заряд покидає дульний зріз, його розкидає у всі сторони. Для чого і використовуються більш довгі стволи. Відчути велику різницю між 71-м і 76-м стволом, ну, скажімо так, це якщо клонувати патрони, клонувати рушниці, тоді так, там буде мізерна, різниця буде мізерна фактично. І для того, щоб довести, що дійсно той буде стволик чуть-чуть кращенький, там дуже багато роботи і дуже багато буде спаленого пороху і вистрілено патронів. Якщо ж ми будемо порівнювати 51-й стволик і 81-й стволик, повірте, картина буде відразу суттєво різнитися на двох мішеньках. Стосовно помпи, багато хто розповідає, що напівавтоматичною рушницею можна зробити набагато швидше ряд пострілів. Так, я погоджуюсь повністю, напівавтоматична рушниця вистріляє швидше патрони, але питання в тому, чи буде це прицільна стрільба. Спалити патрони, зробити дороге фаєр-шоу, да, будь ласка, прицільно відпрацювати, на жаль, не вийде. Ну, можна, звісно, стабілізувати стволик під час пострілу дульними пристроями, тоді буде цікавіше стрільба сама ваша відбуватися, але ж Не кожна рушниця дозволяє встановлення на дульний зріз, особливо 12-го калібру, на дульний зріз встановлення певних пристроїв. Що стосується користування самої рушнички, от помпи на швидкість перезарядки. Швидкість перезарядки ми можемо тренувати за допомогою фальш-патрончиків, тобто вони продаються фактично в кожному магазині, ви можете взяти і почати відпрацьовувати самі ці рухи. Є версія, що під час перезаряджання рушниці помпової у вас збивається лінія прицілювання. Повірте, лінія прицілювання в 12-му калібрі збивається що у помпи, що на напівавтоматичної, що у звичайної переломної двостволки. Тому що імпульс віддачі 12-го калібра, він все-таки набагато суттєвіший, аніж імпульс віддачі в тому самому ар-платформи в 223-му та навіть і в 308-му. Тобто ви в будь-якому випадку ви зіб'єтеся з лінії прицілювання. Що одна, що друга рушниця здатні використовувати, витримувати, і ви можете використовувати в них магнум патрончики з збільшеною наважкою шроту. Для того, щоб розуміти, що у вас в руках і як воно буде працювати, вам дається три дульних насадочки, що в одній, що в другій рушнички, тобто там іде циліндр, напівчок і чок. Ви можете вже формувати той чи інший дробовий сноп, тобто на певних відстанях і з певним боєприпасом. До чого веду? Кожна рушниця має бути відстріляна і пристріляна саме під власника. Тобто людина бере свою рушничку, вона його відстрілює, вона прогнозує, вона аналізує, і тоді буде якийсь результат. Якщо ж ви просто візьмете ящик два патронів, поїдете, вистріляєте його в нікуди, нічого не проаналізувавши, повірте, це безтолкова трата патронів. Єдине, що ви будете мати, це синє плече. Дана рушничка Тайфун, у неї встановлена вже зверху планочка Пікатіні. Що вона дає вам? Вона вам дає можливість встановити сюди додаткові прицільні засоби. Тобто це може бути коліматор, в основному це, як правило, ставляться коліматори, але не забувайте, що імпульс віддачі 12-го калібру, тим паче на короткому стволі, вона доволі відчутна. І відповідно, що сам коліматор має бути доволі надійним. Кількість тих коліматорів, які здатні витримати 12-й калібр, їх, вони не так їх багато є, і повірте, що цінник на тих коліматори перевищує вартість самої рушниці. Тобто ви подумайте добряче, будете ви його туди ставити чи не будете. Але така опція тут присутня, і при бажанні ви можете його туди встановити. На ретайчику також є ластівчин хвіст, можна також сюди щось встановити, але я, чесно кажучи, не уявляю, що сюди можна встановити таке, щоб воно стояло на місці і нікуди не рухалось. Це має бути або абсолютно невагомий коліматор, який не буде мати маси для того, щоб рухатись, або здоровенні два гвинта, які його просто сюди затиснуть раз і навіки. На цьому буду завершувати свою коротку розповідь. Тренуйтеся, набирайтеся навиків, вільні люди мають зброю.